Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko.ua. На ринку клавіатур вже багато варіантів з магнітними свічами, але ми ще не знімали, на жаль, на них огляди. Тож виправляємось. Сьогодні до нас приїхала ось така цікава клавіатура від бренду F G G. Це перший огляд на цю клавіатуру, тому я впевнений, буде цікаво. Беріть щось поїсти, ми починаємо. Як завжди, почнемо з розпакування. Поставляється клавіатура, як ми бачимо, ось в такій коробці. Вона прикольна, мінімалістична, але, звичайно, є невеличкий мінус в тому, що вона така досить марка. Але я впевнений, ви один раз клавіатуру дістанете і пофігу, яка там коробка насправді. Заглянемо всередину. О, тут вже досить цікаво. Дивіться, виглядає все, як ми бачимо, мінімалістично. Одразу бачимо направленість на геймерів та, скоріш за все, кіберспортсменів. Сама клавіатура. Повернемось до неї, подивимось одразу комплект. Ми бачимо, що є тут ось така інструкція, все на китайській, ніякої української та навіть англійської тут немає. Ми також одразу хочу сказати, що клавіатура вона без гравірування, без українських символів, і якщо для вас це важливо, це може бути проблемою. Але маємо, що маємо. Далі. Далі в нас тут пулер, ось такий двосторонній. Клавіатура, звичайно, підтримує hot-swap. По якості пулер він непоганий, цікаво виглядає, я ще таких не бачив. Пластик досить такий міцний, я не думаю, що ви зможете його зламати. Далі кабель для підключення до комп'ютера. По якості кабель викликає питання, якщо чесно, він абсолютно звичайний, тобто нічого особливого. І ось така ручка-тримач, яку можна зачепити ось сюди та носити клавіатуру з собою. Клавіатура в нас розміром шістдесят відсотків, ми бачимо, вона маленька і впевнений, компактну клавіатуру таку можна взяти з собою, особливо якщо ви любите пограти десь на виїзді. Але якщо ви звичайний геймер, то навряд чи ви цим будете користуватися, тому що на столі, щоб воно просто зачіплено було та лежало, я не думаю, що комусь потрібно. З комплектом ми розібралися, давайте тепер більш детально поговоримо про клавіатуру, бо тут дійсно є про що поговорити. F G G MADLIONS MAD шістдесят – це компактна клавіатура для геймерів та кіберспортсменів, побудована навколо магнітних перемикачів. Її створено у співпраці з організацією MAD Lions. Це відома кіберспортивна організація з Іспанії, яка бере участь у міжнародних турнірах з League of Legends та сі ес два. Це все означає, що клавіатура зосереджена на тому, що важливо для змагальних ігор – точність, швидкість та стабільність. Форм-фактор шістдесят відсотків, мінімум зайвих клавіш, максимум місця для миші. Корпус легкий, але міцний. Всередині демпферний шар із звукопоглинаючою піо-піною. Сталевий бекплейт додає жорсткості, клавіатура стоїть на столі як влита. Поговоримо про якість клавіатури. Як тільки ми дістали її з коробки, я одразу побачив, що вона повністю із пластику. Пластик досить, він такий плотний, гарний, відбитки майже не залишає, але все ще це звичайний пластик.
По клавіатурі металева основа всередині, поверх неї спеціальна піна для того, щоб не було такого металевого відгуку. Свічі магнітні, змащені, ми про них більш детально поговоримо. Щодо якості клавіатури в цілому, вона сприймається чесно, не буду вас обманювати, дешево. Це дійсно так, коли ти звик до дорогих клавіатур, тим паче, коли ми знімали огляди на клавіатуру бренду M-Choose, якщо не дивилися, гляньте, там прям все супер було преміально. І після таких оглядів, коли ти береш таку звичайну клавіатуру, вона сприймається дешево. Але при всьому цьому відгук, він досить приємний. Тайпінг в цілому, я вам, звичайно, дам це послухати більш детально, але незважаючи на якість корпусу, клавіатура сприймається дуже приємно. І сам тайпінг, він не дешевий. Тобто це не звичайна якась дешева клавіатура, яка буде просто клацати. Так, корпус могли зробити дорожче, але, скоріш за все, тоді була б і ціна зовсім інша. Дивлячись на це з іншого боку, якби був метал, вона була б набагато важча і, скоріш за все, її б не могли взяти з собою, тому що була б велика. Матеріали спірні, але які є. Давайте поговоримо більш детально про самі перемикачі. Серце клавіатури – це магнітні перемикачі з ефектом Холла. Вони працюють не за допомогою механічного контакту, як звичайні свічі, а через магнітне поле. Коли ти натискаєш на клавіатуру, всередині перемикача магніт зміщується, а сенсор зчитує, наскільки глибоко це сталося. Така технологія дозволяє не просто фіксувати факт натискання, а відслідковувати глибину ходу з міліметровою точністю. У MAD шістдесят цю точку можна налаштовувати від нуль цілих вісім десятих до чотирьох міліметрів. Хочеш, щоб клавіатура спрацювала миттєво при ледь помітному дотику? Будь ласка, потрібен стабільніший і глибший хід – це теж є. Ще одна важлива функція – це Rapid Trigger. Точка спрацювання і точка скидання динамічно зміщуються в реальному часі, залежно від руху пальця. Це особливо корисно в шутерах, коли потрібно повторно натиснути ту саму клавішу без затримки. Ресурс перемикачів досить великий – сто мільйонів натискань. Усі свічі змащені з заводу. І так, їх можна змінювати вручну, без пайки чи інструментів. Тобто hot swap тут є. Головне використовувати тільки магнітні свічі з ефектом Холла, це важливо. Кейкапи тут із міцного P B T пластику, зроблені методом Double Shot, вони не стираються і не блищать. Профіль O E M, стабілізатори Plate Mounted, також змащені. Налаштовується клавіатура через веб-додаток, це дуже зручно, тобто не треба нічого скачувати, можна змінити глибину спрацювання, налаштувати R G B підсвічування, записати макроси, призначити дії на будь-яку клавішу. Сумісність з Windows, macOS, Linux, все працює просто в браузері на Chromium ядрі.
MADLIONS MAD шістдесят – це клавіатура, яка не просто фіксує натискання, а реагує на найменший рух. І все це без механічного шуму, з можливістю гнучкого налаштування і стабільною конструкцією. Одразу хочу сказати, що мені не сподобалось. Почну з кабеля для підключення, він абсолютно звичайний, гумовий і по якості він, ну, супер дешевий. Не розумію, чому не покласти сюди паракорд. Це питання. Другий момент. Відсутність повністю ніжок для регулювання нахилу клавіатури. Так, клавіатура маленька, шістдесят відсотків, я про це вже казав. Так, вона має нахил ортопедичний і користуватися нею зручно. Але те, що немає тут ніжок нормальних, тобто, як у більшості клавіатур, мені цього особисто не вистачає. По пластику та по якості матеріалів в мене немає питань, вони нормальні, тобто піде. Але от щодо нахилу, хотілося б, щоб він тут був. Так, ця клавіатура спрямована на кіберспортсменів, але я впевнений, що багато з кіберспортсменів, хто користується саме ніжками. І навіть якщо ви користуєтесь клавіатурою там в такому ключі, хотілося б, щоб було регулювання, тому що різні сценарії використання потребують більшої кількості налаштувань по нахилу. І хотілося б, щоб це було. Але з іншого боку, в принципі, з цим можна жити. Ну то що, які можна зробити висновки щодо клавіатури F G G MADLIONS MAD шістдесят? Мені вона сподобалась. Незважаючи на те, що якість матеріалів не саме висока, магнітні свічі сприймаються дійсно по-новому. Одразу видно, що клавіатуру розробляли спеціально для геймерів та кіберспортсменів. І я впевнений, що ті люди, які хочуть в змагальних іграх мати перевагу, оцінять дійсно цю клавіатуру на сто відсотків. Якщо сподобався вам цей огляд, не забувайте про вподобайку, пишіть коментар та до зустрічі у нових відео.